При проведенні перевірок електрообладнання точність та ефективність мають вирішальне значення, і багатофункціональні тестери електроустановок Fluke серії шістнадцять сімдесят дозволяють спростити, пришвидшити та оптимізувати вашу роботу. Налаштування тестера спрощене до максимуму. Для налаштування можна користуватись сенсорним дисплеєм, мобільним пристроєм або персональним комп'ютером. Тестери серії шістнадцять сімдесят дозволяють виконувати всі необхідні перевірки на тридцять відсотків швидше і скоротити час документування на п'ятдесят відсотків. Ви можете ввести інформацію про об'єкт безпосередньо перед виїздом на локацію і почати тестування відразу ж після прибуття. Автоматичні тестові функції дозволяють виконувати всю послідовність тестування автоматично, одним натисканням кнопки. Автоматична валідація результатів вимірювань порівнює отримані результати з еталонними значеннями на приладі. Для підвищення точності даних ви отримуєте негайну візуальну індикацію проходження або непроходження тесту попередженням про граничні значення, визначені користувачем. Завдяки двонаправленому з'єднанню можна легко прив'язати результати випробувань до кола або точки, яка тестується, що скорочує обсяг даних, які потрібно вводити вручну. А за допомогою програмного забезпечення Fluke Connect можна легко зберігати, керувати та ділитися даними вимірювань з колегами або клієнтами просто під час роботи в польових умовах. Ви також можете додавати фото та коментарі до будь-якої досліджуваної точки, щоб забезпечити більше даних або задокументувати можливі проблеми. Переглядати результати вимірювань можна як на самому тестері, так і на комп'ютері. Програмне забезпечення TrueTest дозволяє створювати акти перевірок, щоб підготувати потрібну звітність безпосередньо на місці. Зверніться до вашого місцевого представника Fluke і дізнайтеся, як тестери серії Fluke шістнадцять сімдесят можуть пришвидшити, спростити і покращити процес тестування і підготовки звітності вже сьогодні.